Наступна головоломка. У нас є така рівність. 5 відняти 9. 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сути. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 0 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.